Перших сторінок Нового Завіту Біблія описує повний родовід Ісуса Христа від Авраама. Отже, всіх родів від Авраама до Давида чотирнадцять родів, і від Давида до переселення в Вавилон чотирнадцять, і від переселення в Вавилон до Христа чотирнадцять родів. Усі події та слова Ісуса Христа записані апостолами, які є очевидцями цих подій. Апостол Петро пише: «Бо ми сповістили вам силу і пришестя Господа нашого Ісуса Христа, не слідуючи хитро складеним байкам, а бувши очевидцями Його величі». Апостоли бачили чудеса, які робив сам Бог у образі Ісуса Христа. Вони свідками того, як Мойсей і Ілля прийшли до Ісуса і спілкувалися з Ним. Вони очевидці воскресіння Христа з мертвих у новому тілі. Ісус Христос названий свідком вірним і істинним. Саме Христос розповів нам про безсмертя, про реальність раю і пекла. Ісус був у пеклі, ось свідок, який повернувся з пекла живим. У питаннях вічного життя ми безумовно довіряємо Ісусу Христу, а Він воскрес і це засвідчено очевидцями. п'ятсот людей бачили Христа воскреслим у новому тілі. Кожне слово, записане у Святому Письмі, підтверджується очевидцями, а отже є фактом.